Прийшла, прийшла. Як добре, що у деяких факультетів заняття разом, в одних кабінетах з одним викладачем. Зручно буде поспілкуватися. Так, ладно. Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, привіт. Ой, не підкажеш, яка пара зараз? Психологія. Блін, мабуть, переплутали кабінети. У мене зараз повинна бути фізика. Психологію, ненавиджу психологію. А котра година? Слухай, я тебе колись десь бачила. Зараз. Десь тебе колись бачила. Та ні, просто обличчя знайоме. Це не ти з Сашою зустрічаєшся? А, ну привіт. Що мене не пам'ятаєш? Ну я колишня, ну вже колишня твого колишнього хлопця. Колишня дівчина твого колишнього. Ну, Колі Олійника. Чи забула, що ли не впізнала? Ну так, я перефарбувалась в брюнетку. А що? Мені здається, так краще личить. А ні, я не буду знімати навушники, я тебе і так нормально чую. Не хочу просто слухати ту стару каргу. Все одно предмет не мій, а вже не можу з аудиторії вийти, так. Якщо зайшла, будуть сваритись дуже сильно. Ой, та в сенсі, ну колишні вже розійшлись, так. Там ситуація. Коротше, кинула я його. Цей Коля Олійник. Ой-ой, не можеш мені не співчувати, там ситуація така. Ой, коротше, довелось нам розійтись, тому що не вийшло в мене хату переписати його. І кольце моє він забрав. Коротше, дивна ситуація. Ну, що цей Коля, правильно, фізрук. В них таких багато дивних хлопців там працює в цьому фізкультурному коледжі. Ну ладно, ти розповідай, як зараз то у вас відносини з Сашою. Звідки я його знаю? Так він на моєму факультеті вчиться. Ну так, ми сидимо зазвичай разом. А, чого я не на своєму факультеті? Ну, просто я його ще сьогодні не бачила, от прийшла сюди. Так, якщо б ми побачились, він мені точно б сказав, що треба в інший кабінет піти, обов'язково покликав і написав би смс-очку. Ну, знаєш, ми взагалі в дуже гарних відносинах з ним. Ой, він мене так завжди підтримує, от їсти приносить. Ну так, в тому синьому судочку, а що? А, це ти йому насипаєш, ну, йому мене завжди шкода, каже, ах, ти така худенька, їж, їж більше. І от віддає мені. От вчора якась паста була, ще панакота, здається, було смачно.
Я просто домовлялася сьогодні з ним зустрітись. От, блін, дурна голова, переплутала кабінети. Та ми хотіли поспілкуватися щодо мого розриву з колишнім хлопцем. Просто, ну, такий тягар на душі, я така засмучена насправді, ну, хотілося якось чоловічого просто твердого плеча, він мені завжди його дає. Якось, щоб заспокоїли, от не знаю, але якось приголубили, підтримали. Ой, що ти починаєш, боже, що ти така психована? Я тобі просто розповідаю, як ми спілкуємося, що він лагідна, чудова людина. Це ж вже погано. Що він в тобі знайшов, боже, яка психована. Та не злись ти, я тобі просто розповідаю. Ми на днях з ним ходили на прогулянку. Він мені купляв енергетик в цьому кіосці біля, так, на повороті. От булку з сиром, ну таке моє улюблене. Я просто завжди кажу, що блін, кушати зай хочеться, а грошиків нема. Я знаю, що він працює так. Чому ти так реагуєш агресивно? Якась ти не дуже сильно дружелюбна. Я з тобою по-нормальному хочу якось відносини побудувати, тому що, ну, все одно розумієш, між ним, між мною і ним, якби є третій зайвий, от треба поспілкуватися, що він тобі такого знайшов. Ну, а що ти думала? Ой, давай. Ладно, чому все про мене та про нього? Я ж хочу з тобою познайомитись, розповіси краще, ну, так хто ти, так чим займаєшся, де познайомились. В Telegram написав. Так в Telegram ж не можна просто знайти людину. А, а знайомий номер дав. Понятненько, ну ти, мабуть, йому самому написала так. Він перше проявив ініціативу, стікер скинув, ну понятно, понятно. Ну, мабуть, спровокувала чимось, то й написав. Дивно, дивно, на нього не схоже. Де працюєш, може? В нічному клубі, офіціантом. Могла б якусь попрестижнішу роботу знайти. Ні, я не думаю, що дівчатам треба гроші заробляти. Цим повинен хлопець займатися. Тим більш, твій Саша теж працює. От Коля Олійник, ну там так, ситуація патова. Працює якісь тємки, а от Саша нормально ж, ну, де він зараз заробляє? Ну от, невже він не може тобі купити красивий одяг? Мені от постійно ту футболку дає поганяти, до речі, в нього смачний вкус. Ой, тобто гарний смак. Так, в одязі. Ну, він один раз приносив мені футболку, сказав, забирай, мені вже не треба. Вот ношу до сих пір. Ні, я сьогодні не в ній.
Я вдома вношу, знаєш, ніби обіймаю, обіймаю, дуже приємно. Я йому фоточки кидаю, типу, подивись твої футболці, він мені стікер відповідає, типу, скобочка. <laughs> Так, смайлики. А ти ще десь працюєш? І де? Фармацевтом, валю. <laughs> Боже. Тобто в тебе що взагалі вихідних нема? А, ну тепер зрозуміло, чому ми з Сашою так часто бачимось. Ти поки в своїх нічних клубах офіціант, ти поки оце стоїш на касі, ми з ним бачимось постійно. Знаєш, я тобі пораду там, чим більше оце будеш працювати, зароблятись, оце повернуте, коротше, на грошах будеш, тим менше тобі хлопці будуть увагу приділяти. Вони полюбляють слабеньких дівчат, до яких треба догляд. Ну так, а тут сама заробляє така. Ну і над стилем попрацювати трішки. Та не ображайся ти, боже, я навпаки хочу з тобою подружитись, можу допомогти. В сенсі це не мої проблеми. Ти знаєш, які в мене проблеми. В мене ніготь скоро оцей зламається. Які ще можуть бути проблеми в моєму житті? І то, що з Сашею поки що до поцілунку не дійшло, от всі мої проблеми, які в тебе можуть бути проблеми. Котів нема на що годувати. <laughs> Господи. В сенсі до поцілунку, та в прямому сенсі. Ну, знаєш, ми інколи гуляємо по вечорах, поки ти на роботі. Я йому розповідаю там про те, що ми розстались там з Колею, я дуже страждаю. І знаєш, така романтика, зорями вкрите вечірнє небо, співають цикади. От він мені купляє якісь смачні штучки. Правда, він по чомусь постійно намагається скоріш вбігти, то в нього робота, то йому хтось подзвонив, то кошку народжує, ну, мабуть, важче. Ви ж разом живете. Ну от. Треба це виправляти. Коротше, дивна ситуація. Знаєш, е, я не в образу тобі, просто хочу поцікавитись, а що з твоїм волоссям? Ти використовуєш ніби шампунь з Аврори якийсь за три гривні. Ну, просто якесь волосся таке, не знаю. І посічене, і стирчить в різні сторони. Тебе це саму якби... Ой, ну вибачай, що почіпала твоє волосся. Я просто можу тобі допомогти зробити нормальну стрижку. Хоча б як в мене каскадік. Ой, та що ти випендрюєшся? Ну правда, просто я тобі кажу, як дівчина дівчині, подивись на цю прядку взагалі просто, ну волосся максимально, ну, ніби не розчесане чи що. А кудрявий метод робиш. Кудрявий метод вже не дуже актуальний. Якщо ти хочеш, якби, ну, щоб твій Саша з тобою був, <laughs> то треба зробити стрижку. Так, прибрати зайве. А, ні, відмови не приймаються. Як добре, що я з собою все взяла. Так, співпадіння, не знала, що ти тут будеш. Принесла з собою. Ой.
У мене є розчіска. Ні, це не для тварин. І в мене є ножиці. Це спеціальні ножиці якраз для стрижок. Я там то чолочку собі роблю, то якось кінчики підстригаю. Бачиш, яке ти довге волосся, ну, тому що часто підстригаю. Просто треба, ну, якось доглядати трішки за собою. Тобі пощастило взагалі, що ти зі мною зустрілась, знаєш. Подивись на це просто. Навіть не розчесується нормально. Ти, може, якусь укладку робиш чи щось таке. Або просто погано вимиваєш волосся, я не знаю. Макіяж у тебе ще такий, як у сивої мишки. Подивись на мій, одразу видно віснушечки, стрілочки. Хлопці люблять, коли так от очами їм стріляєш. Не рипайся сильно і зробимо тобі все як потрібно. Потрібно, щоб він від неї втік як швидше. Нічого, я просто <clears throat> заїкаюсь трішки, <clears throat> болить горло. Кажу, зробимо з тебе нормальну жінку. Боже, сумніваюся, що ти взагалі знаєш про таке слово, як шампунь. Ти коли розчесувалась останній раз, боже, як можна себе так запустити? Манікюр покажи свій. Понятно. Коротесенькі нігтики френч. Ну от нормальні нігті. О, боже, яким шампунем ти користуєшся? Head and Shoulders. Понятно. Ой, ладно, не рипайся, я тобі зараз все нормально підстригу. Знаєш, моя тобі порада. Тобі треба звернутись до дерматолога. Хай розбереться з цією патовою ситуацією, а взагалі, взагалі, я просто бачу, що з обличчям є проблеми, тому каскадик делаем. Ну от, робимо каскадик, ну все. Так одразу, боже, що з твоїм волоссям, я правда не розумію, що це за сосульки? Що це за сосульки отакі? Я не знаю, яким ти там гелем що вкладаєш, але виглядає це просто жахливо. Пум-пум-пум-пум. Так, а коли там Сашко прийде? На перерві зустрінутись, ну от якраз. Якраз будеш як нова копійка, я думаю, йому сподобається. Він же полюбляє дівчат, якби з родзинкою. Тут така родзинка, що важко не помітити, правда? Ти якщо захочеш якісь зміни в собі, то ти пиши. Я просто майстер. Я просто майстер зачісок, так з манікюру. Якщо треба буде зробити якісь пілінги на обличчі, приходь. Зішимо тобі всю шкіру. В гарному сенсі приберемо прищі, боже.
Так. Ну, майже все. Ні, я тут не сильно обрізала, тобі що погано видно, ну тут такий тільки пучок ще. Заспокойся, ти з позаду виглядає все красиво з обидвох сторін. Ні, з цієї сторони не треба відрізати, тільки з цієї, бо в тебе тут щось намудрено таке, намудрено щось. Ти коли останній раз робила зачіску і де? А, ну зрозуміло. Це типу той найкращий салон Харкова, так? В них ціни, звісно, просто, ну, як десять моїх зарплатней. Та, мабуть, а твоїх взагалі сто. Скільки ти там заробляєш тим офіціантом? Тисячу доларів в місяць. І що ти там робиш за тисячу доларів? Цікаво. Чоловіків зустрічаєш, може? Може, ця хостес, провідниця, ні? Ну ладно, ну ладно. Так ще отут треба підрівняти, дивись. Бачиш, тут вже все нормально, тут вже коротеньке, а отут, щоб було рівно, треба теж згладити ситуацію. Ну от, такий капелюшечок зверху виходить красивий. Стільки красивих дівчат ходить у паралелі і з менших факультетів з першого курсу. Що він тобі знайшов, не розумію, абсолютно не бачила, щоб ви разом в університеті ходили. А, ви типу скриваєте свої відносини. <laughs> Мабуть, тому що йому соромно за тебе. Чоловіки, коли закохуються, вони все віддадуть. От саме тому ми, мабуть, з ним і ходимо разом ледь не за ручку. Так, ой, зачекай, ніби повідомлення прийшло на телефон. Щось вибрує там в сумці. О, це від Саші. Пише, що хоче зустрітися в чоловічому туалеті. Ну все, крихітко, я пішла. Бувай.